25 рік може стати історичним для криптовалют, але лише одиниці зможуть на цьому заробити. Відео буде цікаве і корисне, а ти постав лайк авансом, щоб ефір був по 10к. Розберемо сьогодні, коли розпочнеться альтсезон, чому не всі зможуть заробити на альтсезоні, який тренд токенів у 2025 році і які токени купляти на 2025 рік. Але перед початком відео переходь в мій телеграм-канал, там найшвидше з'являється вся актуальна інформація. Аірдропи, торгівля, портфель, промки від бірж – все це є в телеграм-каналі. Посилання, як завжди, в описі. Почнемо з альтсезону. Чи буде він взагалі і коли чекати ріст крипти? Основний пік альтсезону я очікую весною. Саме тоді він мав би показати основний свій потенціал. Але це не означає, що на цьому альтсезон закінчиться. Так, літом скоріше за все буде корекція. Проте це буде лише корекція, а не зміна тренду. Осінню ми мали б продовжити ріст. Корекція – це буде лише можливістю закрити якісь позиції і оновити свій портфель. Не потрібно думати, що після весни весь ріст закінчиться. Крипта – це спекуляція, тому навіть на споті потрібно спекулювати і переливати профіт в інші токени. На цьому побудована вся крипта і весь крипторинок. Але перейдемо до того, що далеко не всі зможуть заробити на альтсезоні, і на це є дві причини. До речі, якраз зараз згорніть відео і в коментах напишіть ваші топ-3 монети, на які ви найбільше розраховуєте, і чи взагалі ви тримаєте спотовий портфель. Буде цікаво почитати. Перша причина і дуже банальна. На цих недавніх сильних проливах велика частина людей просто позливали свої депозити на ф'ючах або попродавали спотовий портфель в мінус і вийшли з крипти. Вирішення проблеми таке саме банальне, як і сама проблема. Просто не влітайте в ф'ючі з величезними плечима. Третє-сьоме плече вистачить з головою, щоб без ризиків отримати хороший профіт. І залиште свої спотові портфелі в спокої, спот вас ніхто не забере. Якщо навіть на споті вам зараз важко дивитись на ці всі мінуси, то в такі дні краще просто відійти від ринку і не приймати якихось рішень на емоціях. Будь-які рішення на емоціях – це найгірше, що може бути в крипті. Заробляти на альтсезоні зможуть лише найстійкіші психологічно і урівноважені люди, які спокійно ставляться до всієї цієї торгівлі і не приймають емоційних рішень. Друга причина пов'язана з трендом. 2025 рік – це тренд AI токенів і технологій штучного інтелекту. Те, що AI токени набирають популярність, можна глянути на цьому графіку. Альтсезон буде, але найбільшим він буде лише для деяких категорій токенів, такі як AI. Я не кажу, що інші монети рости не будуть, вони дадуть якийсь свій ріст, але все ж таки найбільшу ставку я роблю на токени від проєктів штучного інтелекту. Якраз два таких AI токена зараз розглянемо. До речі, токени, про які зараз буде йти мова, я теж тримаю в своєму спотовому портфелі і збираюсь їх тільки докупляти.
Перший токен — це iOS Network. З останнього проливу впав він на 20%, тому якраз зараз його і можна було б докупляти. Другий токен — це Desync, і на просадці впав він на 30%, тому і його зараз теж можна відкупляти. Два цих токена з AI категорії. Вони є в мене в портфелі, і я їх збираюсь далі продовжувати тримати. Якщо ви хочете, щоб я зробив окреме відео про AI токени, тоді напишіть про це в коментах. Ну і напишіть, на які теми ви ще хотіли б глянути відео. Тому, якщо ви плануєте докупляти щось з AI токенів в свій портфель, просто заходите на CoinMarketCap в цю вкладку і вибирайте токени, які вам сподобались. Звісно, це ризики. Будь-які вкладення — це ризик. Тому, як завжди, думай лише своєю головою і не забувай про мій телеграм-канал. Там буде більше корисної інформації. А всі потрібні посилання ви знайдете в описі відео.